Визначну роль його як людини.
Декілька років поспіль Житомирська обласна організація спілки письменників вручає премію імені Бориса Тена у двох номінаціях, а саме за перекладацьку діяльність та за здобутки у галузі культури і мистецтв.
Я хотів би всіх привітати з подвійним святом — днем народження незабутнього Бориса Тена і церемонією вручення дипломів новоспеченим лауреатам обласної престижної премії імені Бориса Тена.
Церемонія нагородження відбулася у меморіальній залі в обласному літературному музеї, де зберігаються особисті речі та книги з власної бібліотеки Бориса Тена.
Приємно нам в літературному музеї в цей день бачити тут громаду письменників, тому що в нас існує на Житомирщині літературна премія імені Бориса Тена.
Цього року журналіст Житомирської облдержтелерадіокомпанії, заслужений артист України та письменник Володимир Савченко удостоєний премії імені Бориса Тена за здобутки у галузі культури та мистецтв. До речі, лауреат премії особисто знав Бориса Тена.
А я приходив до нього на консультацію, він сідав за фортепіано і програвав свої переклади, і демонстрував мені і хормейстру, і вимову, і наголоси, і абсолютно всю ту основу музичної академічної культури, якою має володіти хормейстер, і, безперечно, на це мав зважати режисер-постановник.
Також премію за багаторічну подвижницьку діяльність із вшанування пам'яті Бориса Тена на батьківщині поета та письменника, тобто в селищі Дермань Здолбунівського району, отримала голова Рівненської організації Національної спілки письменників України Лідія Рябенко.
Я зворушена і вважаю, що це ну, не мені особисто, а нашій письменницькій організації, нашому краю. Можливо, за те, що ми також пропагуємо ім'я Бориса Тена, тому що це наш земляк, народився в Дермані. Ми дуже гордимося.